Традиційно військовим на початку програми «Слово», пане Віталій Мариняк, до вас буде запитання. І це те, про що пише, говорить і переживає, справді переживає, мабуть, кожен українець. Те, що Сполучені Штати зупинили, призупинили, так точніше, певну номенклатуру озброєнь надавати нам, як сказав Держдепі, це лише одна ситуація, але там і «Петріоти», там і ракети Hellfire, так, які, якщо я не помиляюся, еф шістнадцять використовують, які активно е, зараз залучаються для протиповітряної оборони від тих навал сотень шахедів, які летять по всіх українських е, містах. Е, як ви гадаєте, наскільки критичним є те, що ми маємо у ці постійні, е, принаймні інформаційні повідомлення, адже в Офісі президента сказали, будемо з'ясовувати, що поступає, що не поступає, так?
Ну так.
Але от е, експрес-аналіз, як нам виживати без цього?
Я би почав, знаєте, з того моменту, що Російська Федерація саме очікує від нас критичного сприйняття цієї новини. Дестабілізація внутрішнього простору країни, в тому числі і вплив на наші оборонні спроможності, це пов'язані речі. Відповідно, той масовий такий інформаційний наплив такої інформації нашим суспільством повинен сприйматися в першу чергу, скажімо так, спокійно. Очікуємо а, розмови пана Зеленського і Трампа, очікуємо більш таких офіційних прояснень, тому що, ну, на мою думку, це не просто якийсь там певний дефіцит озброєння на складах а, Сполучених Штатів Америки, як вони трактують це призупинення, як вони трактують типу того, що а, пріоритети С Ш А повинні бути вище інших пріоритетів. А тут, якби, я би виділив точно якусь певну геополітичну, мабуть, сторінку або навіть сторінки цієї книги. І а, не дивно, адже після такого масового обговорення цих подій відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа. Відповідно, побачимо з точки зору геополітики, чим це закінчиться, який цей крок, можливо, він стане більш для нас, скажімо так, зрозуміліший в певній перспективі часу. Що стосується наших, скажімо так, дій в цей час, то я би хотів заакцентувати увагу на тому, що ми говоримо постійно. Коли ви як держава, чи, можливо, просто як особистість, залежні постійно від когось, рано чи пізно ви, скажімо так, зробите собі ведмежу послугу. Про Будапештські домовленості ми вже згадували неодноразово, і то є наглядним прикладом про якісь певні надії на когось. Відповідно, якби я завжди кажу, що потрібно готуватися до найгіршого сценарію, в тому числі надіятися тільки на себе.
А, і то, якщо ти не лінуєшся і не жалієш себе. Тобто максимально критично відносити до тих подій. І, як сьогодні сказав пан Портніков, а що буде, якщо, наприклад, взагалі не буде ніякої допомоги? Про це треба говорити, і не тільки говорити, а й думати. Це треба сприймати як майбутню реальність. Рано чи пізно, а Російська Федерація намагається це зробити, від'єднати від нашої допомоги Америку, показати в цілому альянс НАТО і Європу як безсилий інструмент захисту на сьогоднішній час, цим самим похитнути саму ситуацію в країнах Європи, скажімо так, безнадійливо показати, що НАТО неспроможне, наприклад, да, до певних якихось таких військових дій. В тому числі це сильно впливає на наше суспільство. Ми бачимо, як сьогодні весь день а, усі медіасторінки просто а, вирять такими новин, ну, такими новинами, які, мені здається, Російська Федерація чекала. І в тому числі, здається, відмічали певні засоби масової інформації позитивну реакцію Російської Федерації на такі новини по паузі постачання цього озброєння. Але тут треба шукати позитивну сторінку. Я її бачу таким чином, що у нас є спроможності, по крайній мірі ми рухаємося в тому напрямку. Так, це буде набагато складніше, але, на жаль, чи на щастя, в медійному просторі піднімається питання розробки тих самих дронів-перехоплювачів. В деякій мірі технічно це так.
Ну, Федоров взагалі анонсував певні революційні зміни впродовж двох місяців.
Ну, знаєте, якби моя думка, не потрібно аж сильно акцентувати на цьому увагу, тому що ворог завжди цікавиться тим, що відбувається в нас у В П К. Абсолютно сильно. І будь-який медійно неправильний представлений момент використовується проти нас. Тут треба тишу. Але, щоб збавити цю паніку, ми над цим працюємо як держава, і ми маємо спроможності. І неодноразово це доказували вже. І якщо перевернути сам всю цю історію взагалі з ніг на голову, то я скажу, а який у нас ще варіант? Ну, як просто закатати рукава і робити роботу, шукати варіанти виходу з цієї ситуації, яка зараз склалася, і в тому числі надіятися тільки на себе.
Пане Віталій Мариняк, от до вас ще запитання на тему Т Ц К і прильотів саме туди прицільно російських ракет, дронів. Полтава, Кривий Ріг. Це, ну, це спеціально зараз Росія так робить і це якась їхня нова тактика, чи можуть вони це повторювати? Тобто, ну, якби з одного боку ми розуміємо, що е, ну, чи могли раніше це робити? От з чим це зараз пов'язано? Що вони хочуть цим досягти, як ви гадаєте?
Я би точно відмічав, що всі дії Російської Федерації мають за собою якийсь певний аналіз і продумані речі. Давайте уявімо, от ми тільки що згадували, да, і ви неодноразово це говорили, що Т Ц К в українському суспільстві має неоднозначний такий е, скажімо, таке поняття, і не всі підтримують, є якийсь певний дисбаланс в обговореннях. І Російська Федерація не покладає зусиль на те, щоб дестабілізувати нашу країну зсередини. І уявімо, що, не дай Бог, почастішають удари по цивільній інфраструктурі, і в тому числі по розташуванню територіальних центрів комплектування. Ймовірно, вони надіються, що це викличе якусь певну радість в якихось певних верстах населення, і тим самим можуть зачепити ще одну ниточку цієї роботи ІПСО для дестабілізації країни зсередини. Звісно ж, не виключаємо той момент, щоб десь зменшити темпи мобілізації, адже як не крути, все рівно мобілізаційний процес відбувається в країні. Хоча точкові такі удари, ну, вони катастрофічно не вплинуть на мобілізаційний ресурс, який проходить зараз. Але що стосується, скажімо так, настроїв всередині, це може сильно похитнути. Тому маємо почекати, чим це закінчиться, подивитися, як будуть розвиватися події, але це точно не випадкові удари.